Львівський священник опинився у центрі скандалу через заяву про загиблих військових і народження дітей. Священник церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Львові отець Дмитро Романко спричинив хвилю обурення в соцмережах після публікації, у якій пов'язав кількість дітей у родині з жертвами українських військових. Він висловив думку, що відмова від народження більш ніж трьох дітей нібито робить загибель воїнів марною. Такі слова користувачі соцмереж назвали маніпулятивними та образливими. Люди звинуватили священника у моралізаторстві, зазначивши, що питання народжуваності не може бути мірилом патріотизму чи вдячності військовим. У коментарях наголошували, що захисники гинуть за свободу і життя країни, а не за статистику народжень. Попри хвилю критики, отець Романко продовжив відстоювати свою позицію, пояснюючи, що його слова нібито базуються на християнських цінностях. Це не перший випадок, коли його висловлювання викликають суперечки. Раніше він уже публікував дописи, у яких порівнював чоловіків, що тікають від мобілізації, з жінками, які виїжджають за кордон, що також спричинило гостру реакцію користувачів. До слова, священник є духівником молодіжного руху «Справжнє кохання чекає» та консультує молодь із питань стосунків і сімейного життя.